Добрий день. Сьогодні двадцятого березня, і ми продовжуємо обстеження посівів озимого ріпаку, гібридів озимого ріпаку нашої селекції компанії Lidea. Ми сьогодні знаходимося в Рівненській області, в Дубенському районі, в одному господарстві, де висіяний наш гібрид ІНВІКТО. Як він на сьогодні виглядає станом на двадцяте березня? Бачимо гарно сформовану кореневу систему, потужна коренева система в розрізі. Бачимо, почалося інтенсивне відростання, точка росту пішла нормально до гори. Є закладка багато додаткових бруньок, є незначна дуплистість, яка може в майбутньому, тільки піде потепління, з внесенням бору, це залікуватися. Що стосується нашого гібриду ІНВІКТО, гібрид по характеристиках і по всіх своїх ознаках характеризується досить високою олійністю, високою врожайністю. Оптимальна густота для цього гібриду при виході з зими тридцять п'ять сорок рослин на квадратному метрі. Ми сьогодні зробили замір, нарахували тридцять сім рослин, що є оптимальним на квадратному метрі <clears throat> для розвитку даного гібриду. Рослини на даному полі мають рівномірно <clears throat> розміщене по полі, тобто високу здатність до гілкування, висока компенсаторна здатність, і в дальнішому очікуємо <clears throat> гарного розвитку і гарних врожаїв з даним гібридом.